Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі другої частини вебінару на тему «Обстеження умов життя домогосподарств міста Києва у дві тисячі двадцять першому році», з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу управління поширенням статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. Грошові витрати домогосподарств включають витрати на купівлю продуктів харчування, алкогольних та тютюнових виробів, непродовольчих товарів, на оплату послуг, витрати, пов'язані з веденням особистого підсобного господарства, грошову допомогу родичам та іншим особам, витрати на купівлю нерухомості, на будівництво, капітальний ремонт житла, на придбання акцій, сертифікатів, валюти, приріст вкладів до банківських установ, аліменти, обов'язкові податки, крім прибуткового, збори, внески тощо. Сукупні витрати складаються з грошових витрат, а також вартості спожитих домогосподарством продовольчих товарів, отриманих з особистого підсобного господарства, в порядку самозаготівель або подарованих родичами та іншими особами, суми отриманих пільг та безготівкових субсидій на оплату житла, комунальних продуктів та послуг, суми пільг на оплату телефону, проїзду в транспорті, на оплату товарів та послуг з охорони здоров'я, туристичних послуг, путівок на бази відпочинку тощо. Вартість подарованих домогосподарством родичам та іншим особам продуктів харчування, отриманих з особистого підсобного господарства, включають до сукупних витрат у зв'язку з постійним характером цієї допомоги. У середньому за місяць у розрахунку на одне домогосподарство у дві тисячі двадцять першому році споживчі сукупні витрати складали тринадцять тисяч сто гривень сорок шість копійок. Тобто продукти харчування та безалкогольні напої п'ять тисяч сімсот шістдесят шість гривень двадцять дев'ять копійок, житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень, охорона здоров'я шістсот шістдесят вісім гривень дев'ять копійок, транспорт шістсот шістдесят дві гривні шістдесят вісім копійок, одяг і взуття п'ятсот тридцять три гривні сорок дев'ять копійок, різні товари та послуги п'ятсот тридцять дві гривні одинадцять копійок.
Зв'язок п'ятсот шість гривень дев'ять копійок. Ресторани та готелі чотириста дев'яносто шість гривень дев'яносто шість копійок. Відпочинок і культура триста дев'яносто шість гривень три копійки. Освіта триста тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Предмети домашнього вжитку, побутова техніка та поточне утримання житла триста сімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Тютюнові вироби двісті сім гривень сорок вісім копійок. Алкогольні напої сто вісімдесят дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Неспоживчі сукупні витрати складали сімсот двадцять вісім гривень тридцять шість копійок. Тобто купівля акцій, нерухомості, будівництво, капремонт, вклади до банків триста сорок п'ять гривень сім копійок. Допомога родичам, іншим особам двісті сорок гривень шістдесят вісім копійок. Інші витрати сто сорок дві гривні шістдесят одна копійка. Крім інформації про витрати та доходи, також проводяться тематичні опитування домогосподарств щодо витрат на будівництво та ремонт житла, стану здоров'я членів домогосподарства, наявності окремих товарів тривалого користування, доступу до окремих товарів і послуг та інформаційно-комунікаційних технологій, оцінки ефективності програм соцпідтримки населення, самооцінки доходів домогосподарства. Прожитковий мінімум – це вартісна величина достатнього для забезпечення нормального функціонування організму людини, збереження його здоров'я, набору продуктів харчування, а також мінімального набору непродовольчих товарів та мінімального набору послуг, необхідних для задоволення основних соціальних і культурних потреб особистості. Законодавчо встановлений прожитковий мінімум щороку затверджується Верховною Радою України в Законі про Державний бюджет України на відповідний рік. Середньорічний розмір законодавчо встановленого прожиткового мінімуму розраховується як середньозважена величина розмірів прожиткового мінімуму, що діяли протягом звітного року. Фактичний прожитковий мінімум розраховується щомісяця Міністерством соціальної політики України для спостереження за динамікою рівня життя в Україні на основі статистичних даних про рівень споживчих цін. Закон України про прожитковий мінімум.
Децильний коефіцієнт диференціації доходів населення – це співвідношення мінімального рівня доходів серед десяти відсотків найбільш забезпеченого населення до максимального рівня доходів серед десяти відсотків найменш забезпеченого населення. Децильний коефіцієнт фондів – це співвідношення сумарних доходів населення у першому та останньому децилях. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, при розрахунках середньодушових показників витрат і ресурсів, а також показників диференціації населення та домогосподарств за рівнем матеріального добробуту, відповідно до сучасної міжнародної практики, розпочато використання шкали еквівалентності, яка відображає зменшення мінімально необхідних потреб на одного члена домогосподарства при збільшенні розміру домогосподарства та зміни його складу. Для забезпечення співставлення динамічних рядів здійснено перерахунок основних показників диференціації населення та домогосподарств за рівнем матеріального добробуту з урахуванням шкали еквівалентності, починаючи з дві тисячі сьомого року. Споживання продуктів харчування у домогосподарствах – це середньодушове споживання продуктів харчування за місяць в натуральних одиницях виміру – кілограмах, штуках. При розрахунках цього показника спожиті продукти харчування перераховуються в первинний продукт. Наприклад, масло тваринне в молоко, ковбаса в м'ясо. В показник споживання цукру включений цукор, використаний на кондитерські вироби та мед. До спожитих продуктів харчування віднесені спожиті продукти, які були у звітному періоді куплені, отримані з особистого підсобного господарства, від самозаготівель, на полюванні, рибалці, у лісі тощо, а також отримані в подарунок та з інших джерел. Споживання продуктів харчування в домогосподарствах однією особою у середньому за місяць у дві тисячі двадцять першому році. Молоко і молочні продукти – дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих кілограма. Яйця – вісімнадцять штук. Овочі та баштанні – вісім цілих чотири десятих кілограма.
Фрукти, ягоди, горіхи, виноград – п'ять цілих вісім десятих кілограма. Хліб і хлібні продукти – п'ять цілих сім десятих кілограма. М'ясо і м'ясопродукти – чотири цілих дев'ять десятих кілограма. Картопля – три цілих чотири десятих кілограма. Цукор – одна ціла вісім десятих кілограма. Риба і рибопродукти – одна ціла три десятих кілограма. Олія та інші рослинні жири – один кілограм. Домогосподарства за ступенем задоволення своїми житловими умовами у дві тисячі двадцять першому році. шістдесят п'ять цілих три десятих відсотка задоволені, двадцять цілих шість десятих відсотка не дуже задоволені, десять цілих дев'ять десятих відсотка незадоволені, одна ціла сім десятих відсотка дуже незадоволені, одна ціла п'ять десятих відсотка дуже задоволені. У зв'язку з тим, що обстеження передбачає повністю новітній характер усіх складових частин, від принципу формування вибіркової сукупності до системи аналітичних показників, вважаємо недоцільним робити зіставлення з даними вибіркового обстеження сімейних бюджетів, що проводилися органами державної статистики до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Дякуємо за увагу та чекаємо всіх у наступних цікавих вебінарах.